Відстрочки через ЦНАП. Процедура та нюанси оформлення. Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо коли йдеться про можливості щодо подання документів для отримання відстрочки. Маємо новації, маємо новели, які стосуються подання документів до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Від першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Т Ц К не приймають відповідних заяв. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року відповідну можливість військовозобов'язані мають шляхом звернення, звернення до ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, які є практично у всіх великих громадах. І саме центр надання адміністративних послуг має відповідну функцію. Функцію ідентифікувати військовозобов'язаного, функцію внести відповідні відомості в заяву про надання відстрочки, яка формується в електронному відповідно застосунку адміністратора ЦНАПу, відсканувати документи і негайно відправити ці документи до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для прийняття рішень. Увага! ЦНАП не приймають рішення щодо надання чи не надання вам відстрочки. ЦНАП виступають лише суб'єктом, який ідентифікує вас і надсилає документи до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. ЦНАПи не здійснюють консультування щодо питань можливостей отримання відстрочки. Тобто адміністратор ЦНАПу, він не уповноважений роз'яснювати вам, чи маєте ви право на відстрочку, чи не маєте ви право на відстрочку, що треба ще додати, що не додати. Це не є зовсім в його функціях і його повноваженнях. Крім того, один важливий нюанс. Для Перед тим, як ви прийдете у ЦНАП з відповідними документами, у вас обов'язково має бути зареєстрована скринька електронної пошти, тобто електронна пошта, тому що без цієї електронної пошти, відповідно, у вас не буде можливості для подання заяви про відстрочку. І ще Рішення приймає територіальний центр комплектування на підставі тих документів, які надали. Тобто відповідальність за актуальність документів, за комплектність документів несете саме ви. І саме головне, в центр надання адміністративних послуг ви маєте прийти з оригіналами документів, які підтверджують ваше право на відстрочку, або з належно засвідченими, очевидно, мається на увазі нотаріальними копіями документів, які підтверджують відповідне право. І, звичайно, перелік документів, він також є в відкритому доступі, все дуже просто. Маємо додаток номер п'ять до постанови номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. По кожній підставі там вичерпно зазначено, що військовозобов'язаний має надати, щоб підтвердити своє право на відстрочку. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд прийняв постанову. Отже, йдеться про постанову тринадцять шістдесят чотири. Дана постанова вносить зміни до іншої постанови, до постанови, яка стосується питань здійснення мобілізації, постанова п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Постанова тринадцять шістдесят чотири в першу чергу встановила обмеження і заборону щодо подання заяв для отримання відстрочки щодо Т Ц К. Тобто Т Ц К не прийматимуть вже заяв про надання відстрочки, але, звичайно, іншу документацію, інші звернення чи інші речі, які стосуються мобілізації, але не відстрочки, Т Ц К прийматимуть. Друге. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року функції з отримання, сканування, ідентифікації військовозобов'язаних отримали центри надання адміністративних послуг. Є чітко визначена процедура, є чітко визначені алгоритми, є чітко визначені вимоги. Якщо ви військовозобов'язаний і одна з підстав відстрочок, яка визначена у статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не може автоматично згенеруватись, продовжитись чи оформитись. В такому випадку вам доведеться піти саме до центру надання адміністративних послуг, щоб подати заяву і підтверджуючі документи. Коли ж є можливість, для прикладу, автоматично оформити чи продовжити відстрочку, це можна реалізувати у мобільному застосунку «Резерв», навіть не відвідуючи ні Т Ц К, ні ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. І, звичайно, відповідна постанова виклала в новій редакції пункт п'ятдесят восьмий. Цей пункт п'ятдесят восьмий визначає як з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року має відбуватись процедура подання документів для отримання відстрочки. Отже, пункт п'ятдесят восьмий відповідної постанови. За наявності підстав для одержання відстрочки військовозобов'язані особисто через центри надання адміністративних послуг подають на ім'я голови комісії районного Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку заяву про надання відстрочки. Заява подається суб'єктом звернення лише особисто через відповідний ЦНАП. І подання заяви, заяви представником суб'єкта звернення не допускається. Що дана норма, даний пункт означає? Найперше, лише військовозобов'язаний особисто і тільки особисто повинен прийти до відповідного ЦНАПу для подання документів. Родичі, дружина, адвокат, інші знайомі не мають права. Адміністратор ЦНАПу зобов'язаний відмовити, якщо приходить до ЦНАПу подавати документи інша особа. І, що дуже цікаво і важливо відзначити, у п'ятдесят восьмій, п'ятдесят восьмому пункті чітко зазначено, що особисто військовозобов'язаний звертається до ЦНАПу за місцем перебування на військовому обліку. Простими словами, якщо людина перебуває на військовому обліку в Тернополі, а прийшла в ЦНАП у Львові, очевидно, логічно, дана норма не надасть можливість для здійснення подання відповідних документів для отримання відстрочки. Хоча, я думаю, нормативно дане положення буде врегульовано і мало б бути запроваджено ще принцип екстериторіальності, коли з будь-якої точки центру надання адміністративних послуг була б можливість подання заяви про отримання відстрочки. Звичайно, для того, щоб подати заяву про отримання відстрочки, відповідні вимоги до заяви також визначені у положеннях постанови тринадцять шістдесят чотири. Отже, заява повинна містити такі обов'язкові відомості про військовозобов'язаного: прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, дату народження, адресу проживання, адресу електронної пошти, контактний номер телефону. Що дуже важливо, якщо не буде адреси електронної пошти, то відповідно можливість здійснення подання заяви про отримання відстрочки буде ускладнена. Форму заяви визначає додаток номер чотири. Саме додаток номер чотири, він є у редакції від двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча від попередньої редакції станом на шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року він особливо не змінився, але маємо вимоги до до відомостей, які додаються і мають подаватись, і відомості, які також передаються, тобто документи, що підтверджують право на відстрочку. До заяви додаються документи, що підтверджують це право на відстрочку, або копії тих документів, які є засвідчені. Ми про це вже зазначали, про це безпосередньо йдеться у додатку номер п'ять, який якраз встановлює цей перелік документів. І що дуже важливо, під час подання заяви військовозобов'язаний повинен, має обов'язок пред'явити військово-обліковий документ чи військово-обліковий документ в електронній формі. І тоді адміністратор ЦНАПу здійснює, здійснює відповідні функції щодо е, ідентифікації, внесення даних, сканування документів і надсилання їх до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Простими словами, є вимоги до заяви, є, відповідно, вимоги до документів. Є вимога щодо особистої присутності і наявності також військово-облікового документа. І, звичайно, часто виникає запитання, а що бути, коли я у розшуку і, відповідно, військово-обліковий документ зазначає такі відомості? Питання, чи ви у розшуку, чи ви не у розшуку, воно не стосується можливостей подання заяви про надання відстрочки. Складніша ситуація, коли ви не перебуваєте на військовому обліку. За таких обставин, безумовно, адміністратор ЦНАПу змушений буде відмовити вам у подальшій реєстрації і відправці заяви про надання відстрочки. Найчастіше, найчастіше запитання, найчастіше помилка, зрештою, для усіх військовозобов'язаних – це документи. Часто люди думають, що у них є документи, які підтверджують право то чи інше, яке визначене у статті двадцять третій, але ці документи є або неактуальні, або не в повній, в повному комплекті, або не всі, або якісь інші обставини. Якраз питання щодо документів, воно визначене додатку номер п'ять. Отже, додаток номер п'ять до постанови п'ятсот шістдесят говорить і чітко визначає перелік документів, які військовозобов'язаний повинен подати для отримання відстрочки. Коли ми маємо намір іти до центру надання адміністративних послуг, можемо відкрити додаток номер п'ять, можемо ретельно подивитись, які документи ми маємо надати для здійснення оформлення заяви про чи продовження, чи надання відповідно відстрочки. Простими словами, візьмемо ситуацію. Пункт одинадцятий статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Він надає право на відстрочку чоловікам, у яких є жінки, які є особами з інвалідністю третьої групи. І в даному випадку при наявності третьої групи обов'язковим є відповідні, відповідні захворювання, чи е, онкологічні, чи відсутність кінцівок, чи кистей руки, чи стоп ніг, чи одного з парних органів, або наявність в особи онкологічного захворювання, чи психічного розладу, чи церебрального паралічу, чи інших моментів. Оце якраз пункт дванадцятий, він наводить перелік конкретних захворювань і наявність третьої групи, яка є підставою, може бути підставою для надання відстрочки. Коли йдеться про жінок, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи, це здійснюється в автоматичному режимі, шляхом взаємодії державних реєстрів. Коли йдеться саме про третю групу, в даному випадку військовозобов'язаний повинен прийти до ЦНАПу і, очевидно, надати базові документи, які визначені якраз до того пункту дванадцятого у додатку номер п'ять. Для прикладу, це буде свідоцтво про шлюб, це буде довідка МСЕК або рішення відповідно експертної комісії, в якому встановлено групу інвалід-, інвалідності і в якому встановлено також причину інвалідності. Також до відповідних документів додаються м, бажано паспорти чоловіка, який є військовозобов'язаним, і дружини, ідентифікаційні коди і, звичайно, військово-обліковий документ. За наявності такого комплекту документів, ви, коли у вас є дружина, яка є особою з інвалідністю третьої групи, приходите до ЦНАПу, подаєте заяву, ЦНАП вас ідентифікує, ці документи сканує або в оригіналі, або в нотаріально засвідчених коп-, копіях і відправляє до відповідного Т Ц К для прийняття рішення. Т Ц К відкриває відповідну заяву, відповідні документи, звіряє це з додатком номер п'ять, і якщо всі документи надані, в даному випадку приймається рішення про надання відстрочки, і це рішення далі, м, далі вноситься в єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І таким чином працює відповідний механізм. Часто серед людей є запитання, чи то до юристів, чи то до адвокатів, чи всі, хто мають відстрочки, повинні йти до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а в даному випадку до ЦНАПів з метою подання документів для отримання відповідної відстрочки.
Як уже зазначалось, є група підстав, коли відстрочка продовжується чи оформляється автоматично. Є інша група підстав, коли для отримання відстрочки потрібно написати заяву, потрібно особисто прийти у ЦНАП. ЦНАП для подання відповідних документів. Про які підстави саме йдеться? Пункт шостий статті двадцять третьої. Якщо є жін-, жінки та чоловіки чи опікуни дітей, які мають важкі захворювання, це пункт шостий. Якщо йдеться про опікуна особи, яка визнана судом недієздатною, це пункт десятий. Як ми вже зазначали, пункт дванадцятий, які мають дружину чи чоловіка осіб з інвалідністю третьої групи. Чи пункт тринадцятий також, на моє переконання, повинен ці військовозобов'язані, які користувалися правом на відстрочку за тринадцятим пунктом, чи за дев'ятим пунктом, чи за чотирнадцятим пунктом, повинні все-таки надати підтверджуючі документи щодо реалізації права на відстрочку. І ще є ряд інших підстав, які визначені в статті двадцять третій, коли немає можливості автоматичного продовження, в такому випадку військовозобов'язаний має обов'язок особисто прийти до територіального центру комплектування для здійснення чи е, оформлення, чи продовження відстрочки. Як працюють ЦНАПи? Як працюють адміністратори ЦНАПів і як би воно мало стосуватися саме подань заяв про отримання відстрочки чи продовження відстрочки? У відповідному пункті постанови тринадцять шістдесят чотири також про це зазначено. Отже, адміністратор центру невідкладно засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг формує та передає заяву відповідно до встановленого порядку до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації відповідним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки або його відділом не пізніше, ніж протягом одного робочого дня з дня її отримання. І відомості про таку відстрочку вносяться відповідним Т Ц К до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів протягом трьох робочих днів з дня отримання документів, які зазначені у додатку номер сім. Ми приходимо в ЦНАП. В ЦНАПі є адміністратори. Окремі з них мають е, розуміння і повноваження щодо оформлення, сканування заяв для продовження е, чи надання відстрочки. І цей адміністратор, сформувавши весь пакет документів, передає заяву до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Адміністратор не приймає рішення, ще раз на тому наголошуємо, надавати чи не надавати відстрочки. Адміністратор не консультує військовозобов'язаного, є в нього чи нема у нього підстав для відстрочки. Адміністратор не здійснює перевірку актуальності тих чи інших документів чи повноти документів. Це ваша зона відповідальності. Якщо ви щось не додали, то, очевидно, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки відмовить вам у продовженні чи наданні відстрочки. І ваша заява, яка відправлена адміністратором ЦНАПу, вона реєструється в Т Ц К. Рішення приймається протягом трьох робочих днів за винятком ситуації, коли потрібно здійснити додатковий пошук документів, даних, співставити дані державних реєстрів. В такому випадку цей строк може за наявності обґрунтувань бути продовженим. І, звичайно, Т Ц К має від трьох до семи робочих днів для того, щоб розглянути вашу заяву, ваші документи і прийняти рішення. Рішення може бути прийнято, очевидно, або позитивне, або негативне. Отже, у разі позитивного рішення у протоколі окремо зазначається строк, на який надано відстрочку, та строк дії відповідних законних підстав, чи настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави. У разі позитивного рішення комісії відомості про надання відстрочки чи строк відстрочки протягом одного дня з дати прийняття такого рішення вносяться до єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів та відображаються в електронному кабінеті, про що заявникові повідомляється у способи, які визначені відповідним пунктом, і також видається роздрукований оновлений військово-обліковий документ. Коли йдеться про продовження чи оформлення відстрочок в автоматичному режимі засобами взаємодії державних реєстрів, то є вичерпні випадки, коли воно здійснюється дистанційно через мобільний застосунок «Резерв Плюс». А є випадки, коли ми змушені для реалізації обов'язку, конституційного обов'язку звертатись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і е, через, відповідно, ЦНАП із заявами про надання чи оформлення відстрочки. І ці рішення, ці електронні е, опції вносяться як в реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, так і відповідний електронний кабінет особи, тобто військовозобов'язаного. Зовсім по-іншому буде ситуація, коли йдеться про відмову у наданні відстрочки. І тут Відповідні новації виписані наступним чином. Отже, у разі відмови у наданні відстрочки у протоколі зазначаються причини такої відмови. У разі прийняття комісією рішення про відмову наданні відстрочки, заявникові не пізніше, ніж на наступний робочий день з дати прийняття відповідного рішення повідомляється у способи, які визначені якраз пунктом п'ятдесят вісім. У разі прийняття комісією рішення про відмову у наданні відстрочки за результатами розгляду заяви про надання відстрочки, яка подана через ЦНАП, Т Ц К повідомляє відповідний ЦНАП і надсилає заявникові повідомлення про відмову у наданні відстрочки на зазначену в заяві адресу електронної пошти. Якщо Т Ц К та С П вважає, що у вас відсутні підстави для надання відстрочки, чи ви не надали належні підтвердження щодо реалізації вашого права на відстрочку, в такому випадку комісія, яка створена при Т Ц К та С П, приймає рішення про відмову у наданні відстрочки. Це рішення відповідним чином оформляється, воно надсилається до ЦНАПу і воно обов'язково надсилається на електронну адресу військовозобов'язаного. Ви можете прийти у ЦНАП і отримати роздруковане рішення, а коли у вас є потреба чи бажання отримати рішення про відмову у наданні відстрочки з гербовою печаткою Т Ц К та С П, вам доведеться вже піти до цього ж Т Ц К та С П і отримати цю відмову, мабуть, з метою її подальшого судового оскарження. Судове оскарження. Чи можна рішення про відмову оскаржити в судовому порядку? Так. Рішення про відмову у наданні відстрочки можна оскаржити у судовому порядку. Але саме оскарження не зупиняє можливої процедури подальшої мобілізації. Звичайно, у випадках, якщо ви надали не весь перелік документів, не актуальний перелік документів, не підтвердили чи родинні відносини, чи стан здоров'я, чи потребу в постійному догляді, залежно від тої чи іншої ситуації, звичайно, в таких випадках ви можете отримати відмову у наданні відстрочки. І найбільша ілюзія. Якщо військовозобов'язаний вважає, що він виконав свою місію, прийшовши у ЦНАП і надавши відповідні документи, які мали б підтверджувати право на відстрочку, це ще не факт. Тому що рішення комісія може прийняти і негативне, зважаючи на ці документи, зважаючи на підтвердження відповідних обставин. І тоді, звичайно, є інше питання. А як можна і чи можна повторно подати заяву про надання відстрочки після отримання відмови. На жаль, постанова тринадцять шістдесят чотири не дає відповіді на відповідне питання, але коли системно переглянути відповідно положення п'ятдесят восьмого пункту постанови п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, то у разі, якщо військовозобов'язаний не перебуває на обліку, якщо військовозобов'язаний, щодо нього не прийнято рішення щодо надання відстрочки, в таких випадках, в таких випадках можлива, можлива якраз відмова у наданні відстрочки або нерозгляд відповідного питання. І, звичайно, в кожній ситуації свої особливості і нюанси, але процедура оскарження, судового оскарження є достатньо, достатньо поширеною практикою серед військовозобов'язаних. Чому? Тому що дуже часто відповідні комісії вказують надто формальні підстави для відмови у наданні відстрочки. Для прикладу, відсутній повний пакет документів. І не зазначають, а якого саме документу бракувало військовозобов'язаного для того, щоб було прийнято позитивне рішення. І в таких випадках, звичайно, будь-яке рішення, в тому числі щодо відмови у наданні відстрочки, воно повинно бути обґрунтованим. Отже, маємо додаток, який встановлений у постанові номер п'ятсот шістдесят, додаток номер сім. Комісія, вона, ем, здійснює розгляд заяв і повідомляє про це, про результати розгляду заяви про надання відстрочки чи Центр надання адміністративних послуг, чи безпосередньо військовозобов'язаному, тобто заявнику, щодо підстав для відмови у наданні відстрочки. І якраз ці причини відмови мають бути чітко вказані у цьому повідомленні. Мають зазначатись обґрунтовані причини відмови, мають детально встановлюватись і вказуватись на ті недоліки у документах, у наявності права чи, для прикладу, у відсутності цього права і можливості реалізації цього права. Отримавши це повідомлення, Центр надання адміністративних послуг мав би сконтактувати з заявником, чи заявник сам би мав прийти до Центру надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПу, і адміністратор видруковує відповідне повідомлення про відмову у наданні відстрочки. І це ж повідомлення надходить вам на електронну пошту. Ви можете з ним ознайомитись, ви можете з ним погодитись, не погодитись і, як варіант, оскаржити в порядку адміністративного судочинства. Звичайно, Дана новація в першу чергу спрямована на створення додаткових можливостей для військовозобов'язаних, звернення до, через ЦНАП до Т Ц К без самого відвідування Т Ц К. І це насправді позитивно, тому що якщо у військовозобов'язаного все гаразд з підставами, все гаразд з документами, він прийшов до ЦНАПу в зручний для нього час, чи, чи за можливості запису, чи в режимі живої черги, подав документи, підтвердив свою особу, документи відсканувались, відправились до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І однозначно рішення у разі наявності відповідних підстав, воно генерується територіальним центром комплектування та соціальної підтримки і відображається як у реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, так і особистому кабінеті, електронному кабінеті військовозобов'язаного. Гірша ситуація, і, на жаль, воно не внормовано, і, як на мене, з цього приводу буде досить зловживань, коли йдеться про відмови у наданні відстрочки. Чому? Тому що якщо військовозобов'язаний не дочитав порядок номер п'ять і перелік документів, які визначений у додатку номер п'ять, то, відповідно, неповний пакет документів є справді формальною причиною для того, щоб військовозобов'язаному відмовили у наданні відстрочки. А тут, на жаль, тринадцять шістдесят чотири постанова уже не настільки ретельно врегульовує можливу дискрецію, тобто розсуд територіальних центрів комплектування та соціальної, та соціальної підтримки при прийнятті тих чи інших рішень. Сьогодні ми говорили про новації і відстрочки через ЦНАП, процедури і новели оформлення чи продовження. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року військовозобов'язані мають можливість подати документи, які підтверджують право на відстрочку, через ЦНАП. ЦНАП не приймає рішення, ЦНАП не консультує. ЦНАП передає документи до територіального центру комплектування, і ви отримуєте відповідь на електронну пошту і адміністратору ЦНАПу, чи вам надали відстрочку, чи вам відмовили у наданні відстрочки. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємо вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».